Кити на крипторинку зійшли з розуму. Дивись відео до кінця, а ми з вами поїхали. Нещодавно у своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, я писав пост про те, як працювати з китами та хто такі гравці на ринку і як завдяки ним можна заробляти. Так ось, переходимо ми з вами на кита. Ми з вами перейшли на кита і бачимо, що в нього всі позиції зараз в шорті. Також в нього PNL на більше ніж 7 мільйонів доларів, і він так і не фіксує прибуток. Також переходимо на другого кита. Інший кит відкрив позицію по біткоїну в лонг на 500 мільйонів доларів, і ми бачимо, що зараз в нього мінусовий PNL, і також в нього ліквідація знаходиться в районі 98 тисяч доларів. Також недавно ми бачимо, що біткоін знаходився в районі 107 тисяч доларів, але так як він зараз впав, то він знаходиться в тих самих позначках, це приблизно 103 тисячі доларів. Перейшли ми з вами на TradingView, 4 години таймфрейм. Як ми бачимо, ми зверху зібрали дуже гарну ліквідність, зняли її, і тепер нам треба розуміти те, що знизу зібрано багато ліквідності, і, як ми бачимо, ми так її не забрали. Тому в районі 100-98 тисяч доларів скоро біткоін піде точно. Зараз важливо спостерігати за китами і які вони будуть рішення приймати, адже там зібрані дуже великі об'єми, які можуть повпливати на рух біткоїна. Як ти можеш бачити всі ці позитивні новини в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube.